Всім привіт! Не знаю, який буде звук. Якщо поганий, то наступного разу візьму мікрофончик. Про що піде мова? Так воно випадково вийшло. Підкажу вам, як отопити свій курятник, перепелятник, пташник та й взагалі любих тварин. Ну, дивіться, тут сиділи у нас тваринки. Тут і молоді, внизу там на інкубаційне яйце сиділи. І так вийшло, що ми там в п'ятницю 70 штучок прибрали, перед цим 20 з чим-то прибрали. А сьогодні прибрали останніх, що сиділи внизу ось тут. Зараз вімкну трошки світла. Вони на яйце, це самі перші, що там з покупного яйця лупились, маточне стадо. Найперші. Ой! Ну, що я хочу сказати. Коли тут сиділо 100 з чимось перепілок, 120 чи 130, плюс два десятка курей, то температура тут була 18-20 градусів. Постійно вентилятор невеличкий працює на 125 діаметром канальний. 18-20 градусів. Коли ми їх прибрали, то відразу температура впала на 4 градуси. Зараз тут 14 градусів. Я думаю, якщо буде прохолодніше на вулиці, ще холодніше тут буде. Так що мотайте на ус. Що це означає? Треба, бачите, гарно утеплювати свої сарайчики, пташники, там, кибітки. І намагатися підібрати таку кількість тварин, птиці, щоб вони самі себе обігрівали. І на такому рівні, щоб була вентиляція. Тобто вона має бути завжди, навіть самий лютий мороз, але щоб вона регулювалася і була можливість регулювати. Ну, що я вам скажу, я там читав, що вони там 3, хто каже 3, хто 5 Вт тепла виділяє перепілка доросла. Ну, мабуть, правда, вона немало виділяє, бо ну, прям тут помітно, як прохолодніше стало. 20 курей. Бачите, тут вверху є і внизу. 20 курей, коротше, не витягують таке маленьке приміщення. Це ще один момент, чому я от тримаю в клітках. Тому що так можна компактніше і зручніше розмістити більшу кількість тварин на тій самій площаді, на тому самому об'ємі приміщення. І таким чином, ну, якби, зробити так, щоб вони самі себе опалювали в зимовий період.
Звичайно, влітку тут буде важко, то що жарко, але влітку я там менше перепілок, може, курей взагалі приберу або кудись переведу. І вентиляцію на максимум. І так вийде економити кошти. Тому що раніше в мене був досвід це опалювати там оцю інфрачервону лампу, як у брудері. Воно то трошки гріє, але на таке приміщення не сильно гріє, тим паче тут постійна вентиляція, воно видуває постійно. А мотає електроенергію вона нормально, коли постійно працює. Пробував і газом отоплювати, ну, типа там газовою пічкою портативною або газовим цим інфрачервоним обогрівачем. Економніше, але все одно воно трошки тяне. Ну, коротше, єдиний економічно правильний варіант — це гарне утеплення стін, даху, підлоги і посадка такої кількості тварин, щоб вони себе могли самі отопити. Це найправильніше і найвигідніше буде. А тим паче в таких умовах, як зараз, постійно відключають світло. І все більше і більше його відключають, частіше, на довші періоди. Не знаю, що буде взимку, мабуть, взимку взагалі буде жопа. Ну, саме з цим і пов'язане те, що я вирізаю трошки поголів'я, тому що залишу мінімум, дорощу тих, що вилупились, і залишу там тільки мат стадо на яйце, щоб весною була можливість знову їх трошечки ну, закласти в інкубатор. Бо зараз взимку я бачу, що з таким світлом взагалі важко чимось буде займатися. Ну, зараз ще покажу маленьких перепеляток. Так, тут уже, так сказати, в брудерній цій. І ще, ну, слово про те, що це все працює, треба утеплювати по максимуму приміщення. Ось тут, де маленькі перепелята, я поклеїв 2 см пінополістиролу або стиродуру, хто як його називає, екструдований пінополістирол. 2 см всього-навсього поклеїв. І тут от перепілочки сидять, тут їх штучок 80, чи 75, чи 70, не пам'ятаю. Як тільки це я зробив тут маленький вентилятор поставив з комп'ютера, щоб була вентиляція, закрив двері. Тут зразу встановилась температура 18-19 градусів. Ну, А коли вилупились перепелята і тут було потрібно підключати брудер, ну, тобто від нього тепло йде, то тут зараз я вам покажу. 55 вологість і 22,7 зараз температура. Ну, коротше, температура колебається від 22 до 24. Прям дуже тепло тут. Хочеться шапку зняти навіть. Так, як це позначилось на птиці? Я там казав, що ось ці верхні погано несуться, нижні більш-менш. То коли встановилась тут така температура, це вже 4 дня, вони прям всі почали нестись, як з кулемета. Воно якби і сильно і не потрібно зараз, але вони почали нестись. Ну, яйця я тільки зібрав. І в цих проблема кудись зникла, що вони погано неслись і довго розносились. Все стало прям гуд. Тобто, ну, їм такі зміни сподобались зараз. А ось маленькі перепелята. Чомусь вони в кучу збились, мабуть, їм холодно. І ось тут знизу також є маленькі перепелята. Ну, перепелята їдять, ростуть, антибіотики випоїв, наче трошки падіж зменшився. Ну, ось і все, що хотів розказати. Так що, всім пока.